Маємо домашнього півника, ви бачили. Треба щось з нього приготувати. Ну, морозити не хочу, буде тушкований на вечерю. Сьогодні неділя, гарно повечеряємо. Ви бачите, я тут все підготовила, на низ кидаємо цибулю. Далі м'ясо помите, почищене, все як має бути. Тепер моркву великими кусками. Ми так любимо, так робимо. Тут я змішала паприку, чорний перець, сіль. Посолила його. Далі м'ясо беремо. Посолили. Зверху моркву, часничку сухого. Дві ложки столових. Файний кусочок масла.
Ви так все зразу закидаєте.
Я тако все зразу закидаю. Лию водички. Небагато. Тако та й хватить. Він ще пустить юшечку свою, він не обсмажений. Закриваємо. О, беремо, несемо на огонь. Ставимо його тушкувати. Цей півень не старий, від години до півтора, Алінка.
Мама клала на вогонь, я забираю з вогня кугутика. І що? Як гарнір у нас буде, хай остигає поки в сковородці, як гарнір будемо варити лапшу, спіральки. Так, лукріп. Підсолюю, зразу скипить і будемо варити макарошки. Ще як додаток буде солені огірочки домашні. Так. Ми варимо отак всі макарончики. Промащу маселком. І збираємо вечерю. Макарончики. Так, відкрила я. Це мама не сказала, у нас скороварка. Це покажу. Це втушилося. О, класно, втушилося дуже класно, бо м'ясо аж розходиться. Крильця. М-м, такою юшечкою полити це все. Цю красоту. Не знаю, Златка буде ножку, напевно. Я буду крило. Крило. Ух. Так. І огірочки. Все, йдемо вечеряти. Смачного!